Ну що, малята, ще раз вам доброго ранку. Будемо продовжувати. Другим заняттям у нас заняття з аплікації. І ось що я хочу вам сказати. Так, я вважаю, що ви вже вдома приготувалися, так же само, як і я, да? Бо незабаром у нас свято, Новий рік, він же завтра вночі до нас прийде. Тож дивіться, в мене є ялиночка ось така, не прикрашена, а є така, да? Я вам їх вже показувала, да? Оця вже прикрашена кульками різнокольоровими, а ця ялиночка щось засумувала, каже, а в мене немає святкового вбрання, хочу, щоб малята мені допомогли та зробили новорічні іграшки. То це ж не проблема, я вважаю, да? Зараз я вам розкажу і покажу, як легко, легко зробити прикраси новорічні своїми руками. Так, а зараз ми трошки пригадаємо, да, що іграшки бувають різні, я вам казала, новорічні. В них є багата історія, є іграшки стародавні, є іграшки сучасні. Ось дивіться, бачите, і сосулька така, і шишка, що в мене тут ще є, давайте подивимось. І ось така шишка є, так. Ось бачите, і зелена, і така малинова. Так, що тут такого цікавого в нас ще є? Ось така суничка, бачите? Так, це я вам вже показувала. І ось така ще бурулька є. О, бачите, різнокольорові, блискучі, святкові новорічні іграшки. То я ж для вас приготувала, малята, бачите, я заздалегідь зробила ось такий фонарик, да, і ось таку кульку, бачите, вона об'ємна. І жовтий тут, і зелений є, тільки я ще не встигла зробити мотузочку, да, щоб кріпити, щоб на ялинку повісити. Для того, щоб зробити фонарик ось такий, нам знадобиться ось такий шматочок невеличкий, так, кольорового паперу. Я його складаю навпіл, ось так, да, вам, вважаю, добре видно. Тепер мені будуть потрібні ножиці. Як нам зробити ось такий фонарик? Да? Я вам вже сказала, я беру ось такий шматочок невеличкий, бачите, він наче квадратний шматочок кольорового паперу. В мене блакитний, а ви можете взяти той, який вам більш до смаку. І тепер ножицями роблю ось такі надрізи, майже до самого краю, ось сюди. Подивіться. Так, ось такі смужки нарізаємо. Не відрізаємо, а надрізаємо. Доходимо майже до краю, але ж трошки лишаємо, бо нам треба буде приклеювати. Так, і тепер робимо їх Такими рухами, да, надрізи. Ось вони. Так. Швиденько, да, щоб ми все встигли. А ви обов'язково потім надішлете нам свої фонарики. Да, ми будемо з ялиночкою чекати, бо вона дуже просила, щоб малята її прикрасили, бо щось вона не має ніякої іграшки. І настрій зовсім не новорічний, так? Я вже майже надрізи всі зробила. Зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Ось, дивіться, так, трошки ось така, бачите, що вийшло. Зараз я це розверну. Ось, бачите, що виходить. А тепер ось тут треба буде склеїти ось так. Бачите, як він заграв наш фонарик. І потім, коли ми склеїмо його тут по шву, то нам треба буде тільки приклеїти ось таку ручку. Да? Приклею, да? І вам все покажу. Так, так. У мене є клей, він дуже зручний, олівець, да. Ним дуже-дуже зручно працювати. Так? Бачите, вже я його закріпила. І вважаю, що він буде дуже добре почувати себе на ялинці. Ось він який. Що нам лишилося? Зробити таке, да, таку мотузочку, щоб прикріпити його до ялиночки. Для цього нам що знадобиться? Ось, бачите, така вона в мене. Смужка кольорового паперу, і ми її по боку приклеїмо і з іншого. І ось такий фонарик в нас вийде. Зараз я вам покажу. Так, одна сторона вже готова. Зараз буде готова і інша. Так, тепер ось так. О, бачите? Швидко, да? І вже одна прикраса в нас готова. Та ці ліхтарики можна зробити різного кольору, і жовті, і червоні, які вам захочеться. Так, перший в нас вже готовий. Бачите, ялинка вже наша сумувати не буде. А тепер ось як зробити таку кульку. Для цього мені знадобиться простий олівець, так, і звичайна якась скляночка, те, що можна обвести, щоб в нас був рівненький круг. Ось я, дивіться, поставила стаканчик, скляночку, так, і обвела простим олівцем І тепер що треба? По контуру вирізати. Я собі зробила це декілька ось таких кружечків заздалегідь. Тепер покажу, як їх склеювати. Дивіться, бачите, кожний кружечок ми складаємо навпіл і будемо приклеювати тільки там, де ми склали. Не весь, не всю половинку, а тільки з одного боку. Дивіться, ось один кружечок, ось другий. І в цьому місці ми будемо їх приклеювати. Ось тут, з краю. Ось, щоб вам було видно. Зараз я перше склею і вам покажу, щоб ви зрозуміли краще. Так. І так, всі наші заготовочки ми приклеїмо і потім будемо мати ось такий чудовий, таку чудову кульку. Так, вона теж буде дуже-дуже пасувати нашій ялиночці. Ну що, ось, бачите, я края приклеїла наших кружечків, а тут в нас, бачите, все-все розходиться, тільки з краю. Ну що, тепер хочу взяти жовтий, да? Теж тільки ось цю сторону ми повинні намастити клеєм, ось так. Бачите, тільки з краю. Тепер жовтий, бачите, ось, вже їх три. Вони тримаються один за одне, добре, але їх можна розгорнути, бачите? Вони тримаються тільки з однієї сторони. Тепер що? Знов беремо зелений, да? Ось такий, темно-зелений. Так. І приклеїмо. Знов з краю, бачите? Ось так. Так. О, бачите, скільки в нас вже половинок ми приклеїли. Тепер беремо такий зелененький. Теж нагадую, тільки тут, по лінії, там, де ми склали. Так, прикладаю. Чим більш в нас таких половинок, тим об'ємніше буде наша кулька. Дивіться, яка вона гарна. Вже гарна, а в мене, он, бачите, ще є скільки таких половинок, і я їх буду склеювати. Зараз в нас буде знов ось темно-зелена, да? Бачите, я міняю по черзі різного кольору половинки. І тоді в нас вийде дуже гарна кулька. Ну що, мабуть, ви здогадалися, що ось, бачите, мені тепер потрібно буде зробити що? Теж таку мотузочку, да? Я вам казала, що для цього потрібно? Вирізати ножицями невеличку смужку таку прямокутної форми. Ось таку, щоб нас було за що почепити, так, нашу іграшку на ялинку. Смужку я відрізала.
Тепер я її приклею з одного боку і з іншого. Так, ви зрозуміли, як це має виглядати. Так, зараз зробимо, щоб було краще вам видно. Зараз я приклею, і ви побачите, що нічого складного в тому, щоб кульку зробити, теж немає. І кольори можете підбирати ті, які вам більш подобаються. Ну що, ось і кулька вже в нас готова. Бачите, яка чудова прикраса в нас вийшла. І ліхтарик, і кулька. Ну що, малята, я вам бажаю успіху, щоб у вас гарні новорічні іграшки вийшли. А тепер до побачення, до нових зустрічей. Надсилайте нам свої роботи.